Він козакує з вісімдесят дев'ятого, себе відносить до покоління дев'яностиків.
Це, скажімо, домотканна конопляна сорочка. Де взяв, не скажу. От, це, це шкіра, шкура, яка має свою історію. І е, була в моєї дружини шуба. От, і в один момент при, прийшла вона додому і побачила, що з шуби зробили шапку і такого куртасика.
Виборював незалежність України, голодував на граніті на Хрещатику. Щоб ті події не забулися й увійшли до підручників з історії, разом з дружиною написав козацький роман. Книга автобіографічна, тут і про мандри до Сполучених Штатів Америки, де жило подружжя, і про символічний для України Холодний Яр. Знайшлося місце у романі і для Єгипту, куди рік тому поїхали відпочивати, якраз на початок революції.
Площа була вся заповнена е, ну, мусульмани. Вони були там на, на килимках, от, молилися. І такий от дух мене дуже вразив. От вони помолилися і пішли помирати. Мене зразу стрільнуло е, таке порівняння з гайдамаками нашого Холодного Яру, які посвятили ножі і пішли на смерть.
Приїхав нагадати про політичний трилер «Час смертохристів» «Міражі» дві тисячі сімдесят сьомого року експосол України в Ізраїлі, США та Канаді Юрій Щербак. За декілька місяців, відколи надрукували роман, він став бестселером, каже автор. Наразі готує до друку його переклад англійською. Російськомовний варіант от-от надрукують. Проза – справа перспективна й може стати комерційно вигідною.
Нам ще трошки додати зусиль, нам треба книгопродаж і книгорозповсюдження налагодити. І я переконаний, що це дуже прибуткова справа. Це мільйони, мільйони гривнів.
Щоб збільшити продажі й прибутки, варто друкувати дешеві примірники пейпербук, додає експосол. Так роблять за океаном, бо головне не палітурка, а те, що всередині. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.